Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Тільки що заходила до крамниці, там, де у нас продають е, оті лампи, знаєте, для блогерів е, чехли, і там є селфі-палки. І запитую, ну, в мене запитують, чим можу вам допомогти? Кажу, в мене ось така проблема. І показую, що ту селфі-палку, там, де резиночки. Мені потрібна селфі-палка, щоб ці резиночки, ну, ну, хоч якось тримались, може, якось вони за якістю йдуть, або ще якось так. Е, він каже, знаєте, у всіх селфі-палок буде така проблема. І всі купують нові селфі-палки тільки із-за цих резиночок. Кажу, зрозуміло. Бо, кажу, якось так незручно, коли ти знімаєш, зараз я з селфі-палкою отою, <laughs> що я вам показувала, і начебто нічого, а потім телефон починає вистрибувати, і ти починаєш ловити. А він каже, ну, так такий контент і потрібно записувати. Уявляєте, яке у вас буде вираз обличчя, коли <laughs> ви будете намагатися спіймати свій телефон. Ось такий контент, ну, якось так і потрібно. Я кажу, ну так, <laughs> а телефон, якщо розіб'ється? Він каже, та отож, завжди матеріальне таке, воно якось, ну, зрозуміло, бо гроші ж не падають з неба. <laughs> Тому так, кажу, да. Кажу, ну зараз піду в парк, кажу, почну записувати відео, якщо телефон <laughs> буде вистрибувати, оце і буде контент. Він каже, удачі вам з контентом. Кажу, добре, я пішла. Е, тому зараз прийшла в парк. Так, е, це дітки у нас там грають в волейбол і на скейтах у тих горках, то воно бах-бах є. Не звертайте увагу, все нормально. Е, Що хочу ще вам сказати. На моєму каналі є деякі зміни, і мені дуже приємно, що це помітили. Ну, ні, не, не так. Там хотіли подивитися якесь моє давнє відео, там, де ще до війни, там, де ще гучно грає музика. Я не знаю, коли, куди бігти, бо буду знов завантажувати на YouTube. Я зараз це кажу, щоб перебити музику. Е, і чого вона так гучно гра? І коли я буду завантажувати на YouTube, буде ця музика, і е, мені скажуть, що порушення авторських прав, а я цього не хочу. Я, не, я і так уже Майже <laughs> до кінця парку дійшла, тут не, немає цих колонок, цих колонок. Так, ладно, і ще до забора туди зараз піду. Це, ні, начебто втекла від музики записувати контент. Хотіли подивитися там деякесь відео, те, що я записувала ще до війни, воно ще було російською мовою. Але, знаєте, я зараз е, майже більше, ніж чотириста відео, я їх прибрала з каналу. Ті, що були до війни. Чому? Я зараз поясню. А, тому що YouTube, я не розумію, чому YouTube почав рекомендувати ті відео. Е, і люди підписуються, там, де я російською мовою і ще про війну нічого не казала. А потім в мене виходить нове відео, а людина підписалася, їй прийшло повідомлення. І вона приходить на мій канал із таким: а почему это на украинском? Я подписывалась на русский контент. Ну, людина не розуміє, чому українською. І в мене йде ось така гармошка, на старі відео підписались, на нові відписуються. І я ото топчуся, як отой таптун, таптун, таптун. І мені це не дуже подобається. Та мені якось воно не може чи подобатися, чи ні. Я якось вам казала, кількість підписників для мене не важлива. Для мене важлива людяність і люди. Тому я дуже вдячна вам, мої дорогенькі, що ви в мене є, що ви мене розумієте. Для мене дуже важливо знати, що ви є. Але для алгоритмів YouTube це ж те, що я хочу, це, що мені подобається, це таке діло. І тому я, я не хочу, щоб мій канал потрапив у тіньовий бан. Тому я ті... В мене було тисячу з чимось відео, ну це ж я по аналітиці каналу аж бачу, е, і зараз залишилося шістсот з чимось. Але які відео я, відео я залишила, е, ті, які там, де ми разом з друзями, там, де наш відпочинок, на нашому морі. Е, навіть там є відео, відео, яке е, сто двадцять тисяч з чимось переглядів. Я теж його скрила моїм окна.
Мені ця кількість, я не хочу. Хай буде так. І знаєте, коли я, і коли я скрила оті ві-, е, відео, е, то я дивлюсь, зараз люди починають, е, YouTube починає рекомендувати вже ті ві-, відео, які м-, я хочу, щоб вони рекомендували. Тому в мене до вас таке прохання невелике буде. Будь ласка, якщо вам не складно, напишіть якийсь коментар або хоча б смайлик поставте, щоб була активність на каналі. Е, і вподобаєчку. Я буду вам за це дуже-дуже вдячна. <coughs> Ось так. Це ж я балакаю, балакаю, дивлюсь на цю селфі-палку. Коли ж телефон буде вистрибувати, щоб оце такий <laughs> контент засняти. Я ж то обіцяла ж продавцю, що я зніму такий контент. <laughs> Він каже, якщо у вас вийде, прийдете, покажете. Я кажу, добре. Тому, а от знаєте, от буває таке, як чогось не хочеш, воно трапляється. А коли чогось чекаєш, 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 а воно ніяк. Ну нічого. <clears throat> Так, то й хай буде так. Фух. Хм. Класно, да, в парку? Мгм. Ту-ту. О, а я пам'ятаю, ми коли з Катюнею їздили в Одесу, нашу кохану, Одеса мама. Як ми за нею сумуємо, ви не уявляєте. Ну нічого, на все свій час, поїдемо. Обов'язково. І ми там, пам'ятаю, гуляли. Ой, та це по всій О- Одесі було. М, І там такий як круг стоїть. Ти на нього стаєш, а напроти селфі-палка, і круг починає оборотні оці робити, чи як воно там. Е, і ти за ним е, отак от, і під музику, і воно так класно. О, я завжди хотіла, щоб так було. Ось я зараз так і зробила. Тільки там ти стоїш і якось е, такі рухи робиш, і фон міняється. А тут сама себе кручу. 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 Фух. Хм. Ось так. Ні, в іншу сторону. У-у-у. А класно, да? Боже, я пам'ятаю, як я була мала. О, як ми ото накрутимося, накрутимося, а потім йдемо оце такі. Гм.
Так, що сьогодні я планую? Сьогодні я планую, зараз прийду. Чомусь згадала мою матусю, як вона казала, що е, саме таке бюджетне меню е, вареники. Е, Каже, якщо є картопля та мука, завжди, завжди буде що поїсти. М, І <clears throat> я, ну, я це вже не буду показувати, тому що вже не до того буде, щоб так, знаєте, як тоді до війни, до війни ти ще міг там показувати і все. Зараз ти свій час так не плануєш. Е, картоплю відварила, е, сцедила. Оту, га- оце гаряче, знаєте, цей навар з картоплі. Е, я зараз тут рецепт напишу, е, там виходить приблизно шістдесят е, вареників з цього. Ну, у нас е, велика родина тоді була, у мене були три старших брати, двоє з них вже були женаті, і вс- всі ми жили в, е, жили в одній хаті. І я мала була. <clears throat> І це ж мама на отакий, е, пам'ятаю, два з половиною склян, дві з половиною склянки борошна. Ну, я тут напишу. І все, і, і поки і таким гарячим, це обережно треба це робити. То такі смачні вареники були. Це ж мами, не розумієте. І оце я буду сьогодні такі вареники з картоплею робити. Ось. Від картопля, вода, мука. Ну, там сіль, то зрозуміло. <clears throat> Треба було шапку одягати, а Таня... Я вже в руках тримаю телефон, тому поближче до вас. Якось так, начебто і не холодно, а, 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 а прохладно. Так, повертаюся додому, бо холодно гуляти. А я думаю, навіщо йти додому, якщо я можу сходити в магазин та погрітися? В вайкік можна зайти. Ну, якщо там буде грати ліцензіонна музика, то буде відео під мою музику.
Ось повітряна тривога, і магазин, магазин вже не працює, бачите, закривається. Встигли подивитися, що було в Вайкікі, та ще і погрілися трішки. Ось так. І Інтертоп зараз буде закриватися. Тут знижки Вайкік. Ну все, всі люди йдуть. О, повітряна тривога. Все, всі в укриття. Вже не працює оцей, то морока будемо чапати. Все, нагрілися в магазині, так? Ото так.